Волинська обласна бібліотека для дітей – одна із найкращих книгозбірень краю. Юні читачі тут плекають не лише свої знання, а й неабияк розвивають своє світобачення.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Білосніжка ховалася в своєму суперкосмічному експресі для подорожей Всесвітом, і іноді було чути, як вона там ховається. Якщо ви хочете дізнатися про те, що ж таки сталося з Білосніжкою, та й багато іншого, не менш цікавого, чим це, вам сюди.
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Читання – чудовий спосіб провести свої літні канікули з користю. У Волинській обласній бібліотеці для дітей можна ще й вдосталь повеселитися. Юним читачам тут пропонують розмаїття зустрічей і розваг. На запитання про те, чим можна зайнятися у книгозбірні, відповідають по-різному.
Я тут читаю, ми робимо в неділю го- щось робимо голубів, нас вчать вирізати, робимо листівочки на День матері. Ми коли якщо завжди якесь свято, то ми завжди робимо подарки.
Також для дітей при бібліотеці діє театральний гурток. На сцені його вихованці розгортають справжні дійства, а самі про лялькові вистави розповідають із захопленням. Взяти участь у такому заході може будь-хто, якщо, звісно, підготується.
Наш гурток називається «Золотий ключик». Мені дуже подобається туди ходити. Ми там показуємо лялькові вистави. У лисиці загорілася нора і хлопчик Валь.
Волинська обласна бібліотека для дітей щороку обслуговує понад сімнадцять тисяч юних користувачів. І в літніх, в період літніх канікул працює в звичному для себе режимі. Діти не забувають відвідувати бібліотеку, а ми, в свою чергу, проводимо для них безліч цікавих масових заходів, вікторин, конкурсів, розваг. Якщо дозволяє погода, виходимо за межі бібліотеки. Для дітей ми отримуємо понад сто двадцять назв періодичних видань, газет, дитячих журналів.
П- п- Отримуємо м, нових книг. Ем, Щороку це понад дві-три тисячі е, нових найменувань. Для е, користувачів бібліотеки безкоштовно працює інтернет-центр, е, який діти з задоволенням відвідують. Е, Це ем, інтернет-центр працює за- завдяки гранту програми «Бібліоміст», який ми виграли минулого року. Е, Щонеділі на дітей чекають родинний вихідний з бібліотекою разом. Наш родинний вихідний е, е, спрямували е, в такий напрямок, як веселий кухар. Діти вчаться готувати. Ну, звичайно, це більш е, так е, на бумазі. Проводяться лі- кулінарні вікторини, конкурси. Е, Для дітей проводяться різноманітні веселі забави. Е, Проводяться е, вікторини, оригінальні е, майстер-класи, які проводить наша, не там стала, е, е, наш художник Тетяна Йосипівна Кравченко. Для дітей працює ляльковий театр книги, де діти не м- можуть не тільки е, самі подивитися вистави лялькові, а й брати в них безпосередньо участь.
Попри всі розваги, які пропонує дітям бібліотека, головним завданням все ж залишається любов до книги. У всіх, хто активно відвідує книгозбірню, сформувалися власні смаки щодо літератури. Ними читачі охоче діляться. На запитання про улюблену книжку діти відповідають, не задумуючись.
Люблю читати книжку «Дівчаче дозвілля». Там розповідається, як правильно веде себе, має, має вести себе дівчинка.
Я тут саме люблю читати казки, оповідання. Моя сама улюблена казка – це е, е, Котигорошко. Мені подобаються з цієї казки герої Котигорошко. Або він свою, бо він свою сестру з трьох братів спас від дракона.
Книжку я таку взяла, вона називалася «Маленька віла». Мені вона дуже сподобалась. Там була маленька дівчинка, потім е, і був принц. Вони так одне одного любили, що та дівчинка виросла і вони потім одружилися в кінці. Мені найбільше та маленька віла сподобалася.
А чому?
Тому що вона була е, сильно гарна.
Надзвичайні пригоди Кольки Колючки і Косі Вуханя. Вони перемагають.
Будь-які невдачі.
В мене є улюблені книжки. Це видавництво Старого Лева, і їх пише Джеремі Стронг. Читання для реготання. Я їх дуже люблю читати, тому що потім можна сміятися. Я би хотів рівнятися на героя з книжки, <clears throat> з книжки мого мале- молодшого братика. Там є <clears throat> е, е, хлопчик, якого звати Нік. Він і розповідає цю історію. Я б хотів на нього рівнятися.
Я, люб... я люблю читати про космос.
Про космос? А є якась улюблена книжка?
Е, да, моя улюблена книжка — це Гаррі Поттер. Мені найбільше подобається Герміона.
Улюбленіша, я її сьогодні тільки дочитав. Називається «Беличі діда Гриця». Дуже смішна книжка, там багато є оповідань повчальних і, і смішних віршиків.
Зараз розпочались літні канікули, і до нас до бібліотеки, як на диво, дуже йде дуже, в літній період дуже багато діток. Вони не тільки гуляють на вулиці, а й не забувають про бібліотеку. Адже зараз в наш час багато авторів є цікавих і пишуть для дітей багато цікавих книг. Дуже діти захоплюються такими книгами зараз, як Шефер «Пес на ім'я Манні», «Знамениті сіднички мого братика Стронг», Кокотюха «Таємниця зміїної голови», Толкін «Володар перснів», «Пригоди Супотика», Поліанна. Не забуваючи про класиків, читають і Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», і полюбляють п'ятнадцятирічного капітана. У нас дуже багато діток, які приходять в літній період брати літературу, що задано на літо. В нас, для них є в нас в бібліотеці списки літератури, і вони стараються за літо більше матеріалу охопити, щоб їм було потім легше в школі прочитати, адже дітки не в змозі охопити не тільки шкільні матеріали, і їм хочеться для душі теж книжечки почитати, і це вони до нас літком приходять. І ви сьогодні маєте можливість спостерігати, наскільки діток в нас ходить багато, і це дітки, які приходять просто з доброї волі, бо люблять читати і люблять бібліотеку.
Отож, не гаймо часу, а гайда до бібліотеки. Будемо гуртом читати книжки та веселитися. Тут радо зустрічають і запрошують усіх охочих.
Дорогі діти, шановні дорослі, я всіх вас запрошую до Волинської обласної бібліотеки для дітей. Двері нашої книгозбірні завжди відчинені для вас. Цікаві книги, вільний доступ до інтернету, Ігри, конкурси, вікторини – все до ваших послуг. Приходьте, ми на вас чекаємо завжди.
Я хочу, щоб діти ходили, щоб дізнавалися багато різної інформації з книжок, читали, знаходили собі в бібліотеці друзів.
Щоб всі ходили в бібліотеку і вчилися багато, і знали багато всього. Приходьте в бібліотеку і читайте, тоді ви будете розумні і будете більше пізнавати світ. Ходіть сюди, дітки, бо тут дуже гарні книжки, і якщо ви будете читати, то дуже будете розумні.
Ходити в бібліотеку в цей день і читати дуже важливо, тому що і гарні оповідання, можна провести гарно час, і, і е, читати книжки потрібно для досвіду в майбутньому.
Приходьте, дітки, тут цікаво.
Киц, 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 кица, кица, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киц, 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 кица, кица, кицуня, мур, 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 мурка манюня, мяу.